Вітаю! Ми на програмі «Будьте здорові». Я Володимир Соколовський, завідувач Центру мікроендоскопічної хірургії лор-органів, лікар-отоларинголог Центру здоров'я та естетичної медицини «ПрофіДок». Поговоримо сьогодні ми про захворювання вуха. Захворювання вуха налічують безліч патологій, і тому їх для зручності ми будемо диференціювати все-таки по локації. В першу чергу звертаються до лікаря-отоларинголога з захворюваннями зовнішнього вуха. Це так звані зовнішні отити, фурункули, це може бути отомікози. Що основне при виявленні і діагностиці цих захворювань? Звичайно, першочергово це є отоскопія. Сучасно це отоскопія медичними джерелами світла, освітлювачами, а також використовуються отоскопи, використовується ендоскопічне обладнання для візуалізації патологічного процесу. Скарги в основному при цих захворюваннях – це біль, це закладеність у вусі, це почервоніння слухового проходу, звуження слухового проходу. Можуть відмічатися шум у вусі, можуть відмічатися зниження слуху. Тому при даних симптомах потрібно невідкладно звертатися до отоларинголога за назначенням лікування. Також велику частку лор-патології по вусі займає середні отити. Це можуть бути гострі, це можуть бути хронічні. Звичайно, до лікаря-отоларинголога в першу чергу приходять пацієнти з гострими процесами. Які це є отити? Отити бувають гострі катаральні, тобто які не потребують, не мають бактеріального зараження і, відповідно, вони не потребують антибіотикотерапії. В основному скарги при таких отитах – це біль у вусі, закладеність, шум у вусі, відчуття наповненості у вусі, тобто відчуття рідини у вусі. Лікування, відповідно, тут полягатиме таких отитів в назначенні протинабрякових препаратів, знеболюючих препаратів, місцевих крапель. Відповідно, причина, як правило, катаральних отитів є ще патологія носа і носоглотки. Тому, відповідно, діагностуємо ще приносові пазухи і носоглотку і призначаємо, відповідно, судинозвужуючі та протинабрякові спреї для носа. Другі отити гострі – це гнійні, бактеріальні отити. Це вже ускладнена форма, тобто до вірусного запалення процесу приєдналася бактеріальна флора. Це вже дзвіночок, це серйозні отити, тому вони потребують антибіотикотерапії. Оскільки наше вухо – це орган, який межує з багатьма серйозними структурами.
Це головний мозок, це лицевий нерв, це синус, венозний синус. Тобто можуть бути ускладнення, пов'язані з внутрічерепними, менінгіти, менінгоенцефаліти, може відбуватися сепсис. Тобто бактеріальний отит – це отит, який потребує невідкладного лікування з антибіотикотерапією, постійний нагляд лор-лікаря. Лікування, крім антибіотикотерапії та знеболюючих препаратів, полягає також в туалеті слухового проходу, оскільки одним із симптомів бактеріального середнього отиту є виділення з вуха. Можуть бути гнійні, можуть бути водянисті, тобто це потрібно постійно проводити туалет вуха. Пацієнт в більшості випадків не може сам собі при даних захворюваннях провести туалет, тому потрібно звертатись. Також ще є такі підвиди середніх отитів, як секреторний отит. Цей отит в багатьох випадках трапляється з дітьми, оскільки патологія секреторного отиту більш пов'язана з патологією носа, носоглотки. В дітей проблема основна – це аденоїди, аденоїдні вегетації, і вони ж блокують слухову трубу. Тобто це основна причина секреторного отиту. Тому не забуваємося, що є коли проблеми з вухом, це може бути проблема і носоглотки. Також часто зустрічаються такі отити, як тубоотит, він же євстахіїт, він же сальпінгіт. Тобто це патологія слухової труби. Трапляється це, відповідно, пов'язано більше також з проблемами носа, носоглотки. В дорослих це і викривлення переділки носа, це поліпози носа приносових пазух, це проблеми носоглотки, можуть бути і онкопатологія. Тому навіть такий, скажімо, не страшний діагноз, як тубоотит, там часто сімейні лікарі там і лор-лікарі кажуть, не лякайтесь, нічого серйозного, але коли він не піддається лікуванню, він стійкий місяць за місяцем, відповідно, слід гарно обстежитися, тому що це може бути дзвіночок про більш серйозні захворювання. Лікування тубоотитів, ну, це один із самих поширених таких захворювань, полягає в також назначенні протинабрякових препаратів в ніс, в носоглотку, проведення продування слухових труб по Поліцеру, це проводить і лор, самопродування проводить ще й пацієнт своїх слухових труб. І при тривалому, якщо не проходить до тижня, відповідно назначаються ще кортикостероїдні препарати, такі топічні, тобто спреї для носа, які більш тривало вже використовуються для слизової носа. Також є ускладнені варіанти цих отитів. Це коли вже виникають вже ускладнення, відповідно, тоді лікування не може бути проводитись уже амбулаторно, лише на консультаціях лор-лікаря. Там потрібна вже госпіталізація і проведення більш серйозного медикаментозного, антибактеріального, а інколи призводять і до хірургічного втручання. Також патологія вуха Може призводити до втрати слуху, і тут вже береться, скажімо, за діло вузькі спеціалісти, отохірурги. Вони виконують на вусі при різних там варіантах перфорації барабанної перетинки, при різних ураженнях внутрішнього вуха проводяться слуховідновлюючі, сануючі операції на вусі. Ці операції проводяться під мікроскопом. Це висококваліфіковані, високотехнологічні операції, і тому таких хірургів небагато, які проводять ці операції, і, відповідно, лише вони можуть вже відновити або припинити цей запальний процес. Якщо у вас є скарги, зверніться до висококваліфікованого спеціаліста і не займайтесь самолікуванням. До зустрічі наступного тижня на першому місцевому.